Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гості нашої передачі депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник і керівник комунального підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Доброго дня.
Вітаю вас ще раз сьогодні на студії. Буквально днями прийшла сесія Полтавської міської ради, і депутати затвердили програму підвищення енергоефективності в Полтавській територіальній громаді. Це була, власне, ваша ініціатива, пане Юрію. І тому, будь ласка, в чому суть цієї програми, для кого вона потрібна?
Ну, насправді, як на мене, дуже сильно Полтавська громада затягнула із реалізацією даної програми, адже інші громади вже там роками запроваджують альтернативні джерела. І на сьогоднішній момент Полтавська міська територіальна громада нарешті почала свій великий шлях по саме альтернативним засобам енергії. Значить, дана програма розроблена мною і запропонована депутатам. Ну, насправді дуже вдячні депутатам. Депутати підтримали, майже одноголосно підтримали цю програму. Яка мета? Насправді головна мета – це в цей непростий час, коли Російська Федерація знищує повністю енергетику України, забезпечити всі комунальні підприємства і установи електричною енергією.
Альтернативною якоюсь.
Да, електричною енергією. Тому що коли вимикають світло, сидять працівники, вони отримують зарплату, але вони не можуть якісно виконувати свою роботу. В якийсь момент десь замість того, щоб працювати, працівники починають запускати генератори, ці генератори коптять, ці генератори використовують дуже багато палива. Це призводить до того, що або неякісно виконується робота, або дуже дорого виконується робота. І треба розуміти, що повноцінно працювати в таких умовах неможливо. Тому, власне, головна мета цієї програми – це акумулювати сонячну енергію, через сонячну енергію виробити безпосередньо електричну енергію.
Тобто мова йде про сонячні панелі, я правильно розумію?
Да, ми зараз говоримо, що головною метою на всіх комунальних підприємствах і установах, які відносяться до Полтавської міської територіальної громади, на дахах будинків встановити сонячні панелі. Тому що насправді дуже велика кількість ось цих площ дахових, які не використовуються ніяким чином, і їх повністю необхідно заповнити сонячними панелями, і ці сонячні панелі будуть генерувати електричну енергію.
Наскільки розрахована ця програма по часу?
Значить, дана програма розрахована на 24-26 рік. В цьому році депутатами передбачено 12,5 мільйонів гривень під цю програму. Цих грошей вистачить для того, щоб забезпечити сферу житлово-комунального господарства, забезпечити електричну енергію. Це і комунальні підприємства, і установи організації, які займаються забезпеченням життєдіяльності нашого міста. Це такі як комунальне підприємство СК «Про», це комунальне підприємство «Мрія», це комунальне підприємство «Міськсвітло», це комунальне підприємство декоративні культури, Це КТП 1628, які займаються вивезенням сміття.
КТП 1628.
Власне, головна мета – забезпечити ці комунальні підприємства електричною енергією, щоб люди ну, не помічали різниці і отримували ті послуги, які мають отримувати в місті.
Окупаємість цього, скажімо, цієї програми?
Окупаємість того обладнання, яке встановлюється в рамках цієї програми, складає від 2 до 4 років, в залежності від того, яка конфігурація даху, який об'єм накопичувальних оцих ось акумуляторних батарей.
Погодні умови, напевно.
Від цього залежить дуже багато. Насправді від погоди залежить не так багато, тому що насправді є певний прорахунок для нашого, скажімо, для нашої географії. Він складає певну кількість світлових днів. І тому, да, буває там більш сонячно, менш сонячно, але якщо взяти за рік, ця ситуація майже не міняється. Кожен рік вона повторюється, і тому термін окупності, якщо говорити умовно самих сонячних панелей без акумуляторів, то він складає близько 2 років. Якщо говорити сонячні панелі і певна кількість акумуляторів, акумулятори це, власне, і є ось ця можливість працювати підприємству під час того, як вимикають світло. Тобто акумулятори, вони акумулюють електричну енергію, і коли, наприклад, сонця недостатньо, чи, наприклад, там тучі зайшли, чи не сонячний день, ось це підприємство починає брати з електричну енергію з акумуляторів.
Чи правильно я зрозумів, ви сказали, що на цей рік виділена певна сума, до кінця року вона буде реалізована для сфери комунальних підприємств житлово-комунального господарства. Тобто до кінця року, я так розумію, що всі комунальні підприємства в сфері житлово-комунального господарства будуть вже обладнані цими сонячними батареями і панелями, перепрошую, і з нового року ця програма якби, ну, запрацює фактично якби для цих підприємств.
Да, в планах, власне, до кінця року реалізувати цю програму і забезпечити комунальні підприємства електричною енергією.
Якщо говорити от практично якби по механізму, ці гроші вони виділяються на ЖКХ, на кого вони виділяються, хто проводить тендер, які там терміни от по цим всім моментам, чи як там відбувається все?
Да, ці, ну, гроші виділяються ну, власне, на житлово-комунальне, на УЖКХ. Вони в подальшому уже як розпорядник коштів замовляють тендер на власну установку. Процедура там наступна. Після того, як гроші депутати виділили, після цього наймаються проєктні організації, вони під кожне комунальне підприємство чи установу прораховують базовий проєкт, що необхідно, де встановлювати, якого об'єму. І після того відбувається тендер. На тендері там побіждає та чи інша організація і починає установку. Є певні терміни, за які вона має реалізувати цей проєкт. Після того, як здала в експлуатацію, їй заплатили гроші, і тоді комунальне підприємство і установа починає використовувати.
Чи можуть бути проблеми на сьогоднішній день з цими сонячними панелями, оскільки дуже багато підприємств і навіть фізичних осіб кинулися купувати ці всі речі?
Ну, да, насправді, <laughs> після того, як почались ось такі масові вимкнення, ось такі дуже потужні, дуже, ну, з'явився такий штучний дефіцит саме і акумуляторних батарей, і, скажімо так, ну, того обладнання, яке необхідно для того, щоб відбулася генерація із сонячної в електричну енергію. Але це також явище тимчасове, тому що зараз там графіки, ми бачимо, трошечки змінились, уже трошки ситуація покращилась. І тому, скажімо так, попит, він завжди буде породжувати пропозицію. Ми пам'ятаємо, як тільки трапилася ситуація з енергетикою, коли необхідно було всім одночасно генератори, викупили всі генератори, що тільки можна, і за всі гроші світу купували кожна там юридична особа і фізична особа купувала, за скільки було, за стільки купували. Завжди ось попит, він породжує, власне, і підвищення вартості. Але потім в один момент зі світлом трошечки ситуація покращилась, а всі торгуючі організації, вони їх завезли масово. І тоді ось цей дефіцит зник. Я думаю, що тут така буде приблизно така сама ситуація, і якщо все благополучно, то все ж таки встигнемо реалізувати цю програму до кінця року.
Пане Руслане, ваше підприємство також, скажімо, задіяне в цій програмі «Міськсвітло», нагадаю. І, власне, яким чином ви будете реалізувати, які панелі, де будете ставити і так далі?
Ну, ми зараз розглядаємо можливість подальшого обслуговування даних панелей після того, як їх буде встановлено підрядною організацією, яка виграє торги. Ми розглядаємо можливість подальшого їх обслуговування, щоб це було дешевше для громади. Тобто в мене є фахівці, які, ну, розуміються на цій тематиці, і тому ми просто зараз маємо розуміти об'єм робіт, і, можливо, нам треба буде залучити ще декілька, ну, якихось працівників, тому що в мене зараз і так відчувається певна нестача фахових кадрів. Але я думаю, що наше підприємство зможе це виконувати. Нам просто треба буде ознайомитися з технічними характеристиками даного обладнання і зрозуміти, яким чином, яка позачерговість є там певні, типу як технічне обслуговування, так, розуміти, коли це треба робити, і якийсь, можливо, сформувати підмінний фонд. Хоча на початку воно має бути на якихось гарантіях, і я думаю, що це буде все виконувати підрядна організація, хоча б на теперішній момент надавати ці матеріали.
Якщо говорити про те, що ви безпосередньо будете ставити на якісь свої там моменти сонячні батареї, як комунальне підприємство?
Ми зараз також розглядаємо можливість встановлення додаткового живлення на блоки безперебійного живлення, ті, що встановлені на світлофорах громади. Тобто таку маленьку предісторію дам. Наприкінці минулого року ми закупили 24 блоки безперебійного живлення на найбільш критично важливі світлофорні об'єкти Полтавської територіальної громади. Цей список був погоджений з патрульною поліцією, були визначені найбільш такі критичні, де, ну, взагалі, якщо стане рух, то це буде колапс транспортний. При реальному використанні даних джерел безперебійного живлення ми встановили, що вони видають трохи більше, чим ми очікували, тому ми змогли заживити більше перехресть. Тобто з 24 блоків безперебійного живлення ми заживили 38 перехресть. Зараз планується докупити ще 17 блоків безперебійного живлення, і таким чином ми закриємо всі наші транспортні перехрестя. Саме транспортні, я наголошую, тому що для пішохідних кнопок, ну, я думаю, у нас пішоходи завжди в пріоритеті, і там завжди є знак, і розмітка відповідна, і тому навіть якщо світлофор не працює, то пішохід завжди в пріоритеті.
Ну, водій зупиняється, скажімо так.
Да, водій зупиняється. Зараз ми розглядаємо як додаткову можливість їх живлення, тому що ми зіштовхнулися з невеличкою проблемою, коли були такі довготривалі відключення, по 6 годин, коли ці безперебійники попадали в першу чергу відключень, Що вночі їх немає, світлофорний об'єкт вмикається о 5 ранку, а живлення подається з 6. І тобто він за 6 годин в миготливому режимі теж щось споживає, і він не виходив на ту потужність, яка потрібна, тобто він зменшувалась його продуктивність в часі, тобто в часових рамках. І от сонячні панелі мають дати якусь можливість додаткового живлення, тобто це буде як додаткове живлення для нього, щоб він міг зарядитися повністю. Тобто в нього ми розраховували їх бралося за алгоритм, 4 немає світла години, 2 є. Тобто за цей період часу, за 4 години він мав виходити десь в 40% своєї потужності, віддавати 60, 40 мав лишати. І за 2 години він мав повністю себе відновити. Але коли були такі довготривалі відключення, то деякі не встигали, але це було поодинокі випадки. І, ну, ми досить успішно пройшли ці випробування. А сонячні панелі дадуть нам такі, як, знаєте, подушку, таку подушку безпекову, ще більше протримати наші світлофорні об'єкти.
А якщо говорити от за ліхтарі, звичайні ліхтарі, які стоять вздовж наших всіх доріг, я не знаю, в парках, чи є доцільність чи можливість встановлювати там якісь міні, я не знаю, ті сонячні панелі?
Ну, я вважаю, що всі ліхтарі неможливо це буде зробити, тому що їх дуже велика кількість, більше 27 тисяч ліхтарів, і це споживча потужність їх дуже велика. Але найбільш пріоритетними напрямками є світильники, які освітлюють пішохідні переходи. Тому зараз мої фахівці також займаються моментом вивчення, обладнати їх панелями, додатковими джерелами живлення. Але зіштовхуємося з такою проблематикою, що багато з них знаходяться в житловому масиві, де вони просто завжди майже перебувають в тіні, тобто в тіні будинків. І, ну, де це можливо, ми будемо розглядати цю можливість. Плюс ще такий варіант, що вони дуже потужні. Ці ліхтарі, які зараз освітлюють пішохідні переходи, вони досить потужні, і нами розглядається можливість встановити менш потужні ліхтарі як додаткове освітлення. Вони не будуть працювати і споживати електроенергію, коли буде основний канал живлення, але будуть вмикатися саме від панелей. Тобто додатково буде освітлення, тобто ці ми будемо відмикати. Я думаю, що це теж допоможе трошки розвантажити навантаження на електромережу.
Дякую. І от ми говорили про те, що ця програма передбачена до 2026 року. Давайте спрогнозуємо, що вона йде ефективно, вона йде прогнозовано, гроші виділяються ті, які передбачені програмою, коригуються якісь там проекти і так далі. Що ми отримаємо на виході?
Значить, яка кінцева мета?
Це повністю енергонезалежні комунальні підприємства, школи, лікарні, садочки, комунальні підприємства. Це база, це те, що ми вважаємо за нуль. І додатково ми зараз розглядаємо взагалі залучення у нас, скажімо так, після закінчення реформи децентралізації у нас залишилась частина земельних ділянок, які відійшли громаді, які на сьогоднішній момент або не використовуються. Ми розглядаємо взагалі варіант.
Це ті, що в старостатах, я правильно розумію?
В старостатах, це ті, що поблизу Полтави, тобто подивитись безпосередньо їхній об'єм. І зараз вивчаємо тему можливості залучення ось цих полів для, власне, встановлення сонячних панелей, які в подальшому будуть забезпечувати не лише комунальні підприємства організації, а й ще й жителів. Тобто наша задача максимально забезпечити нашу полтавську територіальну громаду електричною енергією альтернативною. По-перше, вона дуже дешева, тому що якщо розглядати сонячні панелі без акумуляторів, термін окупності 2 роки. Тобто те, що ми витрачаємо, за 2 роки воно
Відбивається.
відбивається, а в подальшому працює, сонячні панелі генерують близько 15 років. Тобто ми розуміємо, що іще там 13 років люди будуть отримувати електричну енергію, скажімо так, із сонця. І якщо нам вдасться іще і альтернативно залучити наше комунальне підприємство «Міськсвітло», залучити його потужності по стовпам, ми можемо в подальшому, отримавши ліцензію, можемо навіть продавати цю електричну енергію. І таким чином люди зможуть отримувати електричну енергію набагато дешевше, ніж на сьогоднішній момент вони купують цю електричну енергію у Полтава Обленерго, і таким чином зекономити гроші.
Угу. Якщо говорити, от ви закцентували, що ця програма розрахована і орієнтована на комунальні підприємства. Чи вона не має ніяких там пропозицій для приватного бізнесу, для фізичних осіб?
Дивіться, уже на цьому тижні запрацювала державна програма підтримки звичайних людей. І кожна фізична особа може звернутися в державні банки, такі як там Приватбанк, Укргазбанк. І ці державні банки на сьогоднішній момент фінансують людей Видають кредити під 0% річних. Програма діє на 3 роки, і люди зможуть встановити на свої домоволодіння ось такі сонячні панелі і отримати до 3 років
кредит без відсотків,
під 0%. Це державна програма, державна програма президента України. Вона пов'язана виключно з тим, що Російська Федерація знищує наші потужності. І тому для того, щоб люди пережили цю зиму і в подальшому використовували, скажімо, сонечко і мали електричну енергію безкоштовно, вона і націлена, власне, на підтримку людей. Тобто від 50 до 500 тисяч гривень сьогодні можуть отримати фізичні особи під 0%, і в залог вони залишають ось це обладнання, яке, власне, вони купують за ці гроші. А для юридичних осіб працює програма 579, програма по підтримці малого та середнього бізнесу під 7% річних. Кожна юридична особа може звернутися в банк і також отримати кредит на ось ці альтернативні засоби генерації.
Якщо говорити про інші рішення, які були ухвалені на сесії Полтавської міської ради, на чому ви б заакцентували свою увагу?
Остання сесія пройшла дуже плідно, більше 70 питань ухвалили. Ми підтримали медицину, проголосували 50 мільйонів на придбання спеціалізованого обладнання, яким зможуть в подальшому користуватися не лише наші містяни, але і таким чином зможуть завдяки ньому лікуватися наші військові, які повертаються із фронту, мають проблеми зі здоров'ям. Ми також передали в загальнодержавну мережу «Безпечна Україна». Ми передали камери, які раніше встановлювала Полтавська територіальна громада, їх більше 300 штук, передали в цю мережу для того, щоб правоохоронці могли більш якісно виконувати свої завдання. Також ми передали, проголосували 10,5 мільйонів на дороги в старостатах. Це дороги, які належать агенції місцевих доріг. Вони проходять через наші села, які долучилися до Полтавської територіальної громади, доєдналися.
І в них надзвичайно складні, погана ситуація. Агенція місцевих доріг не здатна на сьогоднішній момент, у них не вистачає бюджетів для того, щоб їх всі відремонтувати. І тому Полтава не може залишити наші села, скажімо так, без підтримки. І тому ми виділили 10,5 мільйонів і 10 мільйонів виділила агенція місцевих доріг.
Наскільки це багато, цих 20 мільйонів, для того, щоб відремонтувати ті неналежні ділянки, скажімо?
Ну, насправді, по попередньому прорахунку, для того, щоб відремонтувати лише дороги, які належать агенції місцевих доріг в рамках наших старостатів, це потрібно більше 300 мільйонів. Тому, звісно, що на 20 мільйонів вдасться зробити не так багато, але в умовах війни, скажімо так, хоч крок за кроком, хоч потрошечку ми зможемо робити в селах життя краще.
Угу. Безпечне місто, я так розумію, що ці відеокамери, про які ви згадали, вони були у вас на балансі, ви займалися безпосередньо ними. Якщо можна, також коротко, наскільки ця система розгалужена і як зміниться, можливо, зараз функціонал цього всього?
Ну, зараз депутатами було ухвалено рішення про передачу з комунальної власності у державну власність систем відеоспостереження «Безпечне місто». Загалом 339 камер, вони покривають майже все місто. І просто до цього поліції було якби доволі складно працювати з двома програмами. «Безпечна Полтавщина», у них більше 1500 камер по всій Полтавській області, і їм доводилося, якщо ці резонансні справи вони розслідували, то, наприклад, там програма шукає алгоритм, коли вона аналізує, ну, аналітична система, вона швидко прораховує і знаходить там чи людину, чи машину доволі швидко, це там питання декілька хвилин.
Угу.
А ось, ну, та ж сама ситуація, коли була дитину вкрали в Кременчуці з перитонального центру, то довелося правоохоронцям опрацювати відеоматеріали з більше ніж 40 камер, і лише 2 чи 3 з них були муніципальної власності. Тому це, перш за все, безпека громадян і передача цієї системи в одні, якби, руки, в одну систему, коли це буде розгалуджена система. Але варто наголосити те, що Полтава не залишається без цього. Ми маємо такий самий доступ до цих камер і зможемо відслідковувати також і нашу, як працюють підрядники, комунальна власність, комунальні транспортні засоби, і також ті самі стихійні сміттєзвалища і все інше.
Тобто Полтава не залишається якби без нічого, але ну, тобто це буде на одній програмі. Вона буде це аналізувати. Тим більше в нас була проблематика з тим, що програма, яка обслуговувала наші сервери, це була програма російського походження. І ми вже не могли навіть розширити нашу систему, тому що мали закупити ліцензії, щоб камери підшити до аналітичної програми. Вже ліцензії ми купити не змогли. Таким чином, Полтавська територіальна громада вирішила декілька складних питань.
Хочу сказати те, що через передачу ось цих камер на баланс нашої національної поліції Полтавська територіальна громада буде щороку економити близько 4 мільйонів, так як раніше рік за роком Полтава витрачала гроші на утримання. Крім того, що необхідно було іще й докупати камери, необхідно було модернізувати сервери. А таким чином гроші в близько 4-5 мільйонів по року вивільняються, і за ці гроші можна зробити якусь вулицю, або якийсь парк, або закупити те, що необхідно безпосередньо мешканцям. Тому, як я вважаю, це доволі правильне рішення, і таким чином громада від цього лише виграла.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.